Потужного всім здоров'я, пані та панове! Більшість гравців War Thunder коли-небудь активно або не дуже грала і в World of Tanks. Ось, наприклад, і я, як один з перебіжчиків таких конкретних, пройшов був World of Tanks от і до, і зараз уже перейшов у War Thunder, вже як 2,5 роки граю. Але все-таки ще залишилось місце в серці до тієї гри. Ну, звичайно ж, інколи новини я переглядаю про World of Tanks. І зараз вона стоїть на порозі величезних змін, і ці зміни, до речі, можуть навіть зачепити і наш улюблений War Thunder. Про це в основному і буде ролик, як це ж може повпливати на нашу з вами гру, не тільки з танчиками, а й з літачками. І про це сьогодні ми поговоримо. Тому, думаю, буде відео цікаве не тільки тим, хто коли-небудь грав або зараз навіть грає в WoT, а й тим, хто навіть ні разу туди не заходив, але все-таки цікаво, що ж можуть уліточки підглядіти з тієї обнови. Хоча і в принципі улітки були раніше такі, що ми не World of Tanks і все будемо робити навпаки. Але часи міняються і, як ви бачите, все-таки більш популярна, більш прибуткова гра буде таки давати для улітки поводи задуматись над тим, що вони роблять зі своєю. Ну і найголовніше, над чим би я задумався б на місці улітки, що і роблять World of Tanks, це, звичайно ж, переробка інтерфейсу. World of Tanks він і так більш-менш був непоганий, але все-таки хочуть більш осучаснити його wargaming. В улітки ж, на жаль, в нашій грі все дуже і дуже в цьому плані погано. Якщо ти не передивишся кілька гайдів по інтерфейсу, по налаштуванням із War Thunder блогерів, ти взагалі ніколи не розберешся сам в цьому всьому, просто зламаєш ногу. А тут же, ви бачите, вони просто його осучаснюють, роблять більш таким капсульним, менше, щоб всього було на екранах. І це, в принципі, похвально, багато спірних рішень, але вони в цьому напрямку хоча б щось роблять. Це, звичайно ж, не остаточні будуть зміни, вони можуть ще до виходу обнови основної все переробити, або ж потім навіть згодом. Але улітки, на жаль, взагалі ніяк не роблять ніяких покращень дуже величезний довгий час. Як бачите, у World of Tanks в цьому плані все набагато цікавіше. Ну і як ви бачите, можна з легкістю подивитися основні характеристики машини, по суті, в окремому вікні. Не потрібно заходити на якісь інші сайти.
як це, наприклад, було раніше в World of Tanks із тим же самим бронюванням. А вже в нашій грі в War Thunder потрібно переходити на якісь сайти Wiki War Thunder чи War Thunder Wiki вони називаються. Прямо в грі зробили окремий браузер для того, щоб не показувати якісь характеристики з War Thunder прямо в клієнті. І до того ж дуже і дуже багато різноманітного закрито просто від очей ваших звичайних гравців. Потрібно шукати більш додаткову інформацію на інших сторонніх сайтах. Ну і найцікавіше, найголовніше, що будуть додавати, це 11 рівні в World of Tanks. Нагадую, там було раніше тільки 10, ну і зараз є, і досить таки будуть зовсім уже ж зрозуміло, що проекти видумані в цій грі, обрали розробники такий шлях, не тільки історичність, а ще й різноманітність геймплею. І загалом, якщо ви були на моїх стрімах, де я поігрував половину стрімі на техніці з War Thunder, наприклад, на Маусі, а половину на World of Tanks на тому ж самому Маусі, порівнював, як же вони граються, то ви бачили, що я розповідав, що у World of Tanks майже, ну, не майже, кожен танк, кожен топ унікальний, там немає майже повторок, ну як немає, по суті взагалі немає, тільки якісь за івенти там в унікальному камуфляжі. Але дуже-дуже така рідкість. По геймплею вони відрізняються в ситуації, в яких один танк краще, інший гірше, також більше. Тому в цьому випадку дуже і дуже добре в World of Tanks з різницею, різноманітністю, точніше, геймплею на різних класах, на різній навіть техніці одного класу. Різні тяжі граються по-різному. А в нас же ж леопарди в кожній нації і навіть той же самий Т-72 майже в кожній нації, я вже мовчу про Шерманів, Мегафів і тому подібні машини. Тут же такого немає. Ну і ще будуть додавати покращення вже після того, як ти танк взяв, ти можеш його ще згодом покращувати. В War Thunder такого немає, і навіть там ні оборудки, нічого. Єдине, що ти просто, по суті, як і в World of Tanks, скачаєш які-небудь модифікації. Ну, як сказати, в кожній грі є свої плюси, є свої мінуси, але просто ось такі цікавинки додають для найтоповіших 11 рівнів, будуть там рахуватися кіли, які ти зробив і тому подібне.
В цьому плані досить усе прикольно. Якщо вам цікаво, обов'язково вам раджу переглянути всю цю інформацію і це відео на основному сайті. А щодо нижчих рівнів, дуже і дуже величезний комплексний ребаланс, майже половини техніки роблять в цій грі. Бачите, вони показують там 800 танків в них, якщо не помиляюся, чи щось таке різноманітних, і майже третину чи половину вони будуть перероблювати по основним характеристикам. Це і дуже-дуже потужно. В цьому плані wargaming молодці. Побачимо, як вони це все зроблять, але прогрес в тому, що вони взялися за це, не побоялися, а роблять, це дуже і дуже похвально. Зменшують он кількість модулів, тому подібне. На жаль, в War Thunder про таке можливо тільки мріяти. Дуже і дуже складно, по-перше, в War Thunder забалансити сучасну техніку. Не знаю, чому її не можуть забалансити нормально Другої світової і там корейських війн, наприклад, холодних війн, не знаю. Але суть в тому, що ніхто цим майже не займається. Єдине, що вони роблять, це підвищують і зменшують бойові рейтинги. Ну, сподіваючись, що це якось буде допомагати. Був зачепив я тему техніки Другої світової, яка зараз грає з усілякими бадгерами, ЛТшками 60-х, ой, які 60-х, 70-х, 80-х років, і більшість там техніки колісної, які вона додають на ті бойові рейтинги до того ж самого Тигра другого, вже на максимально якісь сучасні, тому не знаю. В цьому плані улітка, звісно, сама собі противоречить на рахунок реалізму і тому подібного. Ну і так як у них не гаражні бої, то ти один раз обираєш техніку перед боєм, може тебе закинути на рандомну, але вони повністю перероблюють матчмейкер для того, щоб якомога частіше попадалась техніка плюс-мінус одного, хотів сказати БРу, ні, рівня. Але в нашій грі не знаю, чи буде там зменшуватись в угоду для гравців сітка БРів, хоча б для більшості взагалі боїв, там плюс-мінус 0,3. Я ж думаю, це не складно зробити. Не обов'язково пихати в кожен бій повноцінний матчмейкер, де ти на 10,7 постійно граєш на 11. Коротше, в цю тему, якщо я полізу, про це буду довго нити, тому давайте перейдемо далі. Ну і ось, наприклад, уліточки, також вам на замітку, роблять деякі місії кампанії одиночні для гравців. Уже були одні такі, там щось про Шермана і тому подібне. Досить таки цікаво, щоб собі скоротати вечір. Я думаю, Гравцям, яким подобаються якісь сюжети, історії, оцінять цю штуку, там вони досить таки непогані, якщо не зосереджуватись чисто на геймплеї. До того ж, туди досить таки легенько вмонтували навчання, обучення молодих, недосвідчених танкістів, якщо так можна сказати. Ну і бачите, що топам пододавали нові обілки. От дуже був спірний момент, що чел з Леопарду 2К, який в нашій грі є, бере і закидує артудар, начебто і так мало в цій грі арти, по чуваку, який стоїть за скелею, за камнем. Ну і найцікавіше, звичайно ж, для скілованих, для задротів, для тих, хто в цій грі живе, це, звичайно ж, бойові завдання, особисті бойові завдання. Ось цього хоча б в якомусь виді, хоч не в такому, як типу ми взяли у картошки, в якомусь іншому улітки чомусь не роблять. High-end контент, на жаль, в нашій грі в War Thunder повністю якось відсутній. Єдине, що ти просто тупо береш, качаєш або починаєш нову гілку качати, або ж ідеш, пробуєш там літачки чи щось таке. Але якщо ти танкіст, то і викачав уже всі тобі цікаві нації. Єдине, що ти можеш зробити, це піти качати націю клонів на тих же самих танках. Як для мене, це не дуже таки і цікаво, хоча я цим і займався. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви відноситесь до того, що в грі потрібно в нашій просто тупо гріндити все, і невідомо, коли цей грінд закінчиться, замість того, щоб чимось цікавим займатися в яких-небудь івентах, як, наприклад, в головного конкурента World of Tanks. Кратко розкажу, що це таке особисті бойові завдання. Це місії, які ви проходите, вам дають якесь завдання, ви його проходите і по етапам далі продвигаєтесь, завдання стають більш складними, і в кінці ви можете отримати досить такі цікаві плюшки. Найголовніше, звичайно ж, це досить такі хороші зачасту танчики. Звичайно, хотілося б такі штуки бачити і в War Thunder, їх же не обов'язково виконувати. Не хочеш – не виконуй, хочеш, то можеш задротити днями для того, щоб одним з найперших забрати. В плані того, щоб зайняти гравця якимись своїми івентами, в Wargaming все набагато краще. В War Thunder ти сам собі шукаєш пригод, сам собі шукаєш заняття. Ну і ось, будь ласка, рекламують картошки свою нову карту, я б сказав би, досить таки атмосферно. Прошу звернути вашу увагу на освітлення, на те, що немає чогось дуже такого контрастного в грі, де тобі не потрібно глазами шукати свого противника, на відміну від нашої War Thunder.
Тут досить таки приємне освітлення, більш-менш таке зглажене чи в такому дусі. В нашій же грі все чорне, все коричневе, сіре. Не можна відрізнити танк від будинку, а тут же, хоч і не потрібно це для геймплею, але освітлення приємне, я б сказав би. Можливо, там по текстурам питання і все інше, але, ну, хотілося б, щоб хоча б таке освітлення, хоча б освітлення було в War Thunder. Ну і ось, будь ласка, ви можете спостерігати такі якісь, як воно називається, ключові події на карті, де, наприклад, прилітає дирижабль і половину карти просто перероблює рельєф і геймплей. Наприклад, ось літак врізається в ключову якусь позицію і повністю міняється розстановка сил, можна сказати, на цьому напрямку. А якщо напрямок продавлюють, то і на всій карті. Досить така цікава фішка, у нас, звичайно ж, такого немає і навряд чи коли буде в War Thunder. Ну і підсумовуючи це відео, хочеться сказати, сподіваюся, улітка також подивиться його і подумає над тим, щоб якось все-таки піднапрягтись і щось подібне показати не хоча б не найближчий час, а згодом для своїх гравців, для своїх клієнтів, які купують преміумні літачки по $80, витрачають по 4 години в день для того, щоб викачати марафон і тому подібне. Краще все-таки прислухайтесь, уліточки, не до мене, а прислухайтесь до своїх, так би мовити, кишень. Що ж все-таки можна дати гравцям для того, щоб вони вас віддячили не тільки тим, що ви даєте їм можливість купувати кожні півтора місяця нові преми, а ще й задоволення нехай це їм приносить. Тому, народ, пишіть в коментарях, як вам відос, формат відосу. Сподіваюся, він був цікавий не тільки тим, хто колись грав у World of Tanks, точніше, а й тим, хто взагалі туди не заходив, але все-таки дуже любить War Thunder і хоче, щоб він змінювався в кращу сторону. Побачимо, як воно буде в World of Tanks. Я думаю, уліточки по-любому на це звернуть увагу і задумаються, хоча б задумаються над тим, щоб щось в грі робити. Окрім того, що додавати кожен патч кілька клонів і якісь імбові нові гонки озброєння по типу IRIS-T-шок і тому подібного. Дякую вам за увагу. Побачимося на стрімах кожен день о 9 вечора і у наступних відео.